Усім доброго дня! Сьогодні у нас Пежо Партнер у B дев'ять кузові, це друге покоління. Будемо міняти лампочку, перегоріла у нас блока управління пічки. Поміняємо одразу всі, подивимося, як це робиться, розберемося і, звичайно, зберемо назад. Поїхали! Отже, для початку нам потрібно зняти ось цю верхню заглушку. Вона знімається дуже просто, просто на себе потягнули і все. Далі ця нижня сіра панелька. Я її беру ось таким ножичком, легенько підважую, тягнете на себе акуратно, щоб нічого не поцарапати, не пошкодити. Легесенько вона також знімається. Ось такі три защолки на ній, на них вона фіксується. Тут у нас відкривається доступ до двох шурупів, тут і тут. Відкручуємо їх. Щоб відкрутити їх, нам потрібна буде головка торкс. Ось така шестигранник, зірочка. Зараз покажу, це у нас Т двадцять. Після того, як ми відкрутили ось ці шурупи, тут у нас є дві такі защолочки, які тримають її ще. Просто легенько відгинаємо їх. Тут одну і другу. О, все, пічка посунулася назад. Нам потрібно її трохи дати дозаду, щоб ми мали до неї доступ. О, є. Після цього, як ми висунули її назад, нам потрібно зняти ось цю лицеву панельку. Вона фіксується на защолках. Ось тут одна, друга, так само по бокам є, третя. З цієї сторони вона вже обломана, напевно, хтось вже сюди лазив. І зверху також є одна і друга. Отже, відщолкуємо їх і знімаємо лицеву панель. Це треба робити дуже акуратно, тому що пластик досить такий крихкий. Якщо засильно потягнете, одразу обламаєте защолку. Отже, верх я відщолкнув. Я це роблю акуратно пальцями, щоб лишніх зусиль не прикладати, бо повідломується все. І тепер залишилось ще знизу. Після того, коли ви відщолкнули всі ці защолки, просто тягнете на себе цю панель, і вона виходить.
Ось. Ось така вона є. Далі знімаємо ось цей пластиковий корпус. Просто тягнете його акуратно на себе і знімаєте. Тут в нас показується наша лампочка. Зараз я увімкну, подивимося, яка з них не світить. Ось бачите, права не світить, ліва світить. Поміняємо дві зразу, щоб потім ще раз лишній раз не лізти сюди. Зверху у нас стоять діоди. Ну, діоди служать довго і зазвичай вони не виходять з ладу. Вони підсвічують кнопки. А ось ці дві лампочки якраз підсвічують оці перемикачі. Лампочка тут витягується доволі просто. Прикладаєте невелике зусилля і тягнете її на себе. Ось така лампочка. Це її тип. Можете зразу собі наперед купити, щоб потім не бігати шукати. Зараз ще одну знімемо і поміняємо на дві нових. Так, вставляємо одну лампочку. Раз. Витягнемо другу. Так, ми міняємо. Два. Є. Перевіряємо, чи все буде світити. Все супер, все світиться. Можемо складати назад. Трошки, може, незграбно виглядає, тому що я одною рукою це все роблю. Так, зліва защолкуємо, справа. Все. Панелька встановлена. Бачите, вона має ось тут направляючу, одну, другу і знизу фіксується. Все, панелька встановлена. Тепер вставляємо лицеву панель. Отже, дивіться, щоб встановити нам вже цю нашу верхню панельку, щоб нам це було зручно, ми вже можемо корпусом зафіксувати назад. Перше верх, ось тут. Раз, два. І ззаді підтискаємо, щоб защолки зайшли. Все, корпус зафіксований. Тоді оці перемикачі Направляємо так, щоб задні посадочні місця співпадали з ось цими шестеренками. Так, тут у нас приблизно отак буде. Тут у нас так, і тут у нас десь по половині отак. І пробуємо защолкувати. Акуратно тільки. Зусиль тут не потрібно багато, бо можна все поламати. Так, все, панель у нас зафіксована. Ще раз перевіряємо підсвітку. На камеру не видно, але все підсвічується. Перевіряємо, чи защолки зайшли всі на свої місця. Тут є, тут є. Знизу також защолкнуто. Все нормально. Ну, в принципі, це вже фініш. Закручуємо назад ці два шурупчики. Один, другий. Ставимо нижню заглушку. Направили і просто защолкнули. Все. І тепер ставимо верхню заглушку. Чекайте, це догори ногами має бути. О. Все, готово. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо знімати ще багато цікавих відео.